Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий, письменник, має бути з нами уже на зв'язку. Долучаємо його до нашого етеру. Остапе, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго вечора.
Справді, я теж, чесно кажучи, тішуся, що ці вибори вже завершились у Сполучених Штатах Америки, тому що останні місяці, якщо говорити і щось прогнозувати, то завжди звучала фраза, що все буде відомо після виборів у США. Нічого конкретного сказати не можемо, бо все стане відомо тільки тоді. І ось це відбулося. Нарешті, і, звісно, зараз ця дата відсунулась до січня, до інавгурації, тому що кажуть, що коли вже буде інавгурація, тоді вже будуть якісь конкретні кроки. Хоча заяв з оточення Трампа, з його майбутньої і теперішньої команди звучить вже чимало, і ми вже пробуємо це аналізувати. Остапе, які думки у тебе? Що нас чекає з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом?
Ну, знову ж таки, я от цю помиральну яму, яку я спостерігаю з 5 листопада, от з дня виборів американського президента, я спостерігаю, як все суспільство просто впало в цю таку велику помиральну яму, і ой-ой-ой, катастрофа, бігають і так далі. І таке враження у мене склалося, ніби для людей все різко помінялося і щось нове постало якраз з перемогою Трампа ось на цьому тижні. Ну, якби хочеться тут запитати, а до того, що чи було все зашибісь? Ну, от до перемоги Трампа, що в нас все йшло по висхідній, ми прям вже були за крок до перемоги, у нас не втрачалися території, ми не бачили, що вже півтора року в світовій кон'юнктурі процвітає абсолютно тверезий, без якихось рюшечок, прикрас, взагалі погляд на війну. Хіба ми не бачили, що це ж не 5 листопада, а це ж останній рік як мінімум. Оці тверезі оцінки взагалі є не те, що домінуючі в західній там аналітиці, вони є єдині. Ну і тут таке враження, знаєте, що 5 листопада, отак, знаєте, отак раз, от все супер-пупер, яке у нас було, раптом отак перевернулося догори ногами і стало все дуже хреновенько. Ну, вибачте на слові, у нас хреновенько вже так другий рік. І для мене, зокрема, тут перемога Трампа, бо ви про це запитували, воно знаменує ось цю неминучу, якби вже таку фіксацію всіх західних наративів і візій щодо України і щодо війни і перспектив війни. Я в одній із ваших етерів десь то за 2 тижні до виборів Трампа, я так ризикнув припустити, що дуже багато хто би навіть так підспідно, якби, знаєте, так якби чекав на перемогу Трампа, тому що його устами буде говорити оцей тверезо-цинічний реал-політік, який став основним для всіх, але на рівні публічної риторики, ну, це може собі дозволяти от лише такий хуліган, такий брутал, який уневажнює там всі якісь загальноприйняті там устої і норми, і риторики, не кандидат як Трамп. І от, власне кажучи, це і сталося. Тобто все те, що вже створено було до нього, а оцінка нашої війни як безперспективної була створена за останній рік уже. Підрахунок релевантності, нерелевантності вже давно проговорено. Уже до нього, вже рік ми кожний тиждень читали різного роду там натяки, статті і так далі про те, що ну якби Захід думає, як далі вже виходити з того, що вже пішло в третій рік. Тому що 3 роки – це достатньо часу, щоб показати, якби от вектор успіху. Станом на зараз не констатується жодний успіх, лише територіальні втрати ще більші і так далі. Ну, тобто, відповідно, і це все одно рано чи пізно би постало, і дуже вміло цей опортуніст, я часто його так називаю, Трамп, цей серфінгіст, який просто на тій от дошці просто вміє осідлати хвилю, яка просто накочується, не він її створював, він просто її вміє осідлати. Ось оця хвиля таких самопитань, тобто, якби як далі фінансувати те, що якби не передбачає суперуспішного завершення. Ну ось це, власне кажучи, є Трамп. І тут нічого такого якби переворотного не сталося. Воно просто, як на мене, воно назрівало, назрівало, назбирувалося. І зараз Трамп лише є уособленням ось цього такого цинічно тверезого, скептичного, я б сказав, погляду на перспективи війни, які і так є, вони просто зараз будуть уже домінувати і зайдуть як не такі, знаєте, незручні, такі, знаєте, якісь такі колючі теми, а вони зайдуть як абсолютно робочі теми, які треба вирішувати. І це було доволі, я б сказав, навіть неминуче. І я нічого такого надто переворотного не бачу, тому що взагалі весь крен і тренд війни для нас є категорично неприйнятно негативний. І, відповідно, від цього треба відштовхуватися, від цього всі й будуть відштовхуватись. Тому, відповідаючи на ваше питання, даруйте, що я так зі вступу почав, дуже, дуже простий тепер вектор подій. Працюють зараз не правила, а угоди. У світі правил уже немає. Хто хоче говорити правильні речі, має для того туалет, у ньому дзеркало і говорить зранку до ночі.
Розумні люди, люди реальні політики, крупні люди, солідні люди, люди світового масштабу собі це дозволяти не будуть уже. Це вже стає моветоном, це стає просто правилом якогось дурного тону говорити суперправильні речі, коли всі розуміють, що цей світ взагалі вже в уламках лежить, і що там говори, не говори, від того не поможе. Не правила існують і працюють, і домінують, не правила, а угоди. Угоди будуть укладати лише сильні між сильними. Щоби права качати в цій системі координат, треба не бути з голим задом, розкрадені, корумповані і самодурні, а за великим столом з великими гравцями, де значно ширша картина, ніж смужка 300 кілометрів втрачених територій, де взагалі весь глобус розглядається в контексті цього війни, а не 2-3 райони чи області. Тому от треба просто вийти з тих коротеньких штанців, намальованих, анімізованих, кавенних героїв і вийти на значно ширший, солідніший, респектніший рівень, власне, вже світового бачення нашої війни. Не локального такого, що нам хочеться. Ну, хотеть не вредно, вредно не хотеть, знаєте, дуже в Радянському Союзі була популярна приказка. А зараз уже це взагалі працювати не буде. Оце і є завдання номер один зараз. Попадати в світовий тренд. Грати тими фігурами, якими грає світ, з розумінням ширшої значно картини. Ну, це такий загальний мій такий прогноз, а вже тут залежить від того, чи це буде, не буде, які будуть тут ще супутні вітри. Та я думаю, вже по ходу буде все ставати ясніше.
В американському форматі та слово «deals», яке навіть швидше ближче до контракту якогось певного, та а ми маємо розуміти, що в нашому розумінні угода – це те, що нас влаштовує, а от контракт, воно по-іншому сприймається. Мені здається, важливо про це говорити. Остапе, підсумовуючи те, що ви говорите, чи може означати прихід Дональда Трампа, воно, зрештою, з ваших слів і випливає, що у нас починається, скажімо так, епоха реалізму. Можливо, непростого.
Так. Ну, от ви відповіли, це настільки, це я беру собі в копірайт. Епоху реалізму, суворого реалізму, беру це за визначення. Я часто до цього апелюю, бо ну, я ж постійно наголошую на розриві двох риторик – зовнішня і реальна. От на зовнішній риториці просто не підкупаєшся. Ну, от в Будапешт поїхали, все виступили, розумієте. Ну, все сказали, як має бути, тільки щось то ніхто в трансляцію, знаєте, не поставив, бо ну куди воно?
Ну, куди це засунути тепер, всю ту риторику, яка, ну, розумієте, воно не те, що не потрапляє. Ну, це ж воно якось, знаєте, то інфантильно навіть вже виглядає, знаєте, якось не бачити реальний хід подій і далі, розумієте, торочити, стояти на правильних тезах, які не працюють, які ніким, бо ми ж залежні від тих когось, якби до уваги не беруться. Тому ця епоха реалізму, вона почалася в кінці 23-го року, їй уже рік. Вона не в листопаді 5 числа сталася з перемогою Трампа. Вона лише зараз якби інституціоналізувалася, вона якби протоформалізувалася. Але вона вже почала працювати з кінця 23-го року, коли весь світ зрозумів завершення теми контрнаступу. От після проваленого контрнаступу в Україні, треба це просто розуміти, у світі все стало, по суті, на свої місця. Уже ніхто серйозних переможних сценаріїв не розглядав рік уже, як би там наші не билися в частині риторики, які би найвищі там правильні речі не встановлювали, навіть якщо це і в плани перемоги писати, воно не розглядалося ніким, тому що, ну, люди аналізують і бачать. Тому, власне, оця епоха реалізму, вона вже для Заходу не нова. Це ми, знаєте, з таким якимось, знаєте, прозрінням прям треба, знаєте, це ж треба, знаєте, в перший раз побачили щось реальне, знаєте, на світі. Ну це для нас хіба так, бо ми в якійсь, ну, омані такій штучно сконструйованій перебуваємо. Для світу епоха реалізму вже триває рік, навіть більше. І, власне, в межах реалістичних підходів сценарії є різні. І, власне кажучи, тут в цій епохі реалізму всі рішення, ви там цитуєте англійські слова, які більше відповідають контракту, там то такі лексичні, знаєте, якби вже нюанси, але суть дуже проста. Не буде жодного рішення, яке би нас влаштувало. От беремо за основу. Все. От закрили, от підвели риску і працюємо в межах того, що більше чи менше нам не буде подобатись. Оце є все епоха реалізму. І в цьому теж можна і треба працювати. Ну, бо тому що від дійсності не втечеш. Ну, ми ж не є якісь трошки несповна розуму, які живемо, знаєте, в своїх якихось, знаєте, в шостій палаті, а поза нею там хай хоч світ валиться. Тому, ну, оця епоха реалізму, я навіть вдячний вам за таку правильну, ну, таку метафору, таке словосполучення. Епоха реалізму, так, зараз наступає епоха реалізму, в якому суперпозитивних сценаріїв не існує, вони не будуть ніким розглядатися, у них ніхто не буде укладати. Тут треба лише витискати максимум. І якщо б ви мене запитали, що треба робити, то, звичайно, я там Не думаю, що то комусь буде цікава моя порада, але, знаєте, тут не треба зараз кричати і бігати стосовно там свого незадоволення і, знаєте, так по-іграшковому тупати ногами, казати, то все неправильно, а має бути правильно. Негайно, поки ще до січня є час, на січень місяць, виходити з реалістичним планом дій і включатися в тему, яку собою символізує, зокрема, Трамп. Тема називається «Пошук рішень припинення війни». От і все. А далі вже будуть нюанси, далі вже будуть підключатися вже і експертні кола, і суспільна громадська думка, і світові гравці, і так далі. Оце треба робити, а не, знаєте, от, ображено тупати ніжкою, знаєте, кулачком своїм пластмасовим там на когось, на кого? Ну, на кого махати? Ну, то щось змінить. Ну, оце треба робити, треба входити в режим реальної політики. Ось з міфології, з уявлень, з уяв переходити в режим реальної політики і в ній працювати.
Можливо, ще хтось з наших глядачів не бачив, про що йдеться, то ми мусимо це зацитувати, що всі зараз посилаються на, ну, нібито план Трампа, що він є стосовно України. Хоча особисто він ще ніде це офіційно не заявляв, але є його, знову ж таки, радники-помічники, які про це говорять. Що включає і що означає цей план, як він виглядає. Є і пропозиція про створення демілітаризованої зони, 800 миль рахують на американський манер, а за нашими підрахунками це десь 1200 кілометрів на лінії фронту між Україною та Російською Федерацією, де мали б бути розміщені британські та європейські війська. Росія зберігає контроль над вже захопленими територіями. Йдеться про Донецьку, Луганську під питанням, Херсонська і Запорізька. Нібито є навіть така версія, що вони претендують і на ці області. Інтеграція України до НАТО призупинена на 20 років. Так вони це нібито бачать. І ну, насправді тут цей момент щодо військ британських і європейських на нашій території, але відмова від НАТО. Я от, знаєте, я от хочу, щоб ми просто поміркували, а як це може далі виглядати, Остапе, як ви бачите? Тобто Трамп почне розмову про це з Путіним, а потім з нами і скаже сідати за якийсь спільний стіл перемовин. Чи це буде якийсь такий ультиматум, який нам будуть ставити, і ми на щось будемо змушені погодитися? От як можуть розгортатися події?
Тут лише моя фантазія, я не є військовий експерт, щоб в основу своєї думки класти якусь військову аналітику.
Тобто це якби треба не розуміти. Ну, але так політично логіка би мала виглядати як? Логіка полягає в тому, що поки що плану немає. <laughs> Ну, ось і все. Ну, поки що це просто є якісь там натяки від або джерел, або радників, або інсайдерів. І завжди останнім реченням там, знаєте, завжди йде. Але Дональд Трамп ще цього не утвердив, і він може це утвердити в останній момент. Ну, ви ж читаєте ці тексти, там так це сформульовано. Тому це знаєте, я би радше просто це розцінював, ці перші пункти отого всього, що ми говоримо. Це просто, знаєте, як, знову ж таки, спроба заміру реакцій різних гравців на тези, які, можливо, дійсно обговорюються, але вони, безумовно, не є ще зараз ні затвердженими, ні робочими, і тому це просто можемо лише тут ніби фантазувати. Моя фантазія це зводить все до двох варіантів, знаєте, ну або навіть до одного. Прямих переговорів не буде, ми це розуміємо. Тому все одно це буде третьостороння дія, і будь-який пошук рішень по війні буде відбуватися через посередників і на третіх якихось територіях за участю, от, власне, третіх країн. І тут те, з чим буде виходити основний наш союзник, воно мені якби виглядає поки що таким, знаєте, я б сказав, це імпровізацією. Тобто зараз просто імпровізується тема. Нам повинно це бути зрозуміло, тому що ми обирали президента без програми, ми обирали просто порожню, вихолощену, неіснуючу голограму, в яку кожен з нас вкладав, ну не з нас, а з тих, хто голосував. Ну, там, ну, хто голосував, там мозку взагалі нема. Там тільки є, знаєте, нервові закінчення, нейронні зв'язки, які, знаєте, імпульси там і так далі, рефлекси. От хто за це голосував, за голограму, вкладав свій зміст. Хтось бачив антисистемщика, хтось бачив там, прям, не знаю, там завтра все буде добре, хтось бачив мир на другий день. Так само і з Трампом. По великому рахунку ця аналогія працює і з Трампом. Йому приписують всі середовища свої бачення, тому що він є дуже місткий. Розумієте, він є дуже такий, ну як силікон, він дуже гнучкий в цьому плані. От що ви хочете в нього вкласти, він на те вам відгукнеться. Оскільки зараз кон'юнктура основна – це скептичний погляд на українську війну і її перспективи, То він це в себе і увібрав. А як воно буде якби перепрацьовуватися вже в реальні політики, в реальні рішення, пропозиції, вже як президент, не як кандидат, який вам може нагородити золоті гори, і 24 години буде мир, і за 7 тижнів, і так далі. Ну, в нас же ж теж 2-3 тижні, вибачте, рік жило ця туфта в українській свідомості. Тому там теж це живе. Тому от що це перепрацюється, я ось не те, що не хочу про це якби фантазувати, я просто припускаю, що тут все одно переможе якби торжество кон'юнктури в той момент, коли буде укладатися ця угода. А ну там угода, це рішення і так далі. Це буде все одно зима аж наступного року. До зими, повірте, у нас буде зовсім інша ситуація по фронту, тому що чим ближче йде до пошуку якогось рішення чи озвучення плану вирішення війни, ну там згідно з трампівською риторикою, тим більше має ворог якби спонук і мотивації максимально підійти до того моменту з виграшних для себе позицій. Тому давайте ми відкладемо цю фантазію і фантазування десь так до кінця січня, виходячи з реального стану, що називається на землі, і в кон'юнктурі, бо за 2 місяці буде дуже багато закулісних розмов Трампа з усіма світовими лідерами, де буде викристалізовуватися ще якби така більш-менш солідарна позиція. Ось на той момент і будемо говорити вже про те, яким плюс-мінус може бути план. Поки що цього плану нема, поки що це просто є таке мацання, замір, ставлення до різних опцій плану. А вже остаточна його версія – це буде тема зими. І щоб не смішити там себе і людей, то краще зараз просто це притримати, подивитися, в що воно конвертується за останні там 2 місяці, бо це дуже вирішальний тут цей аспект. А вже тоді можна буде говорити, знаєте, вже по факту, а не з голови.
Остапе, дуже багато експертів відзначають, що, знаєте, багато може планувати і уявляти в своїй уяві, яка, вочевидь, є такою, ну, точно розмаїтою Дональд Трамп, але чи є в нього аргументи для Путіна? Оце найбільше питання тієї угоди, того контракту, який він хоче запропонувати не лише для України, а для усього світу, адже це вже конфлікт, який виходить ну, геостратегічно за межі наших кордонів. На жаль, якщо говорити про фізично, то воно все знаходиться на території нашої держави. Як ви уявляєте собі розмову Трампа і Путіна?
Поки що не уявляю, поки що її не буде. Я думаю, не готові обидва. Плюс, мені здається, зараз поки що все якби, ну, даруйте за таку неприємну оцінку, але для нашого ворога, для Росії, поки що все розвивається дуже навіть не зле. Тому, коли в тебе розвивається дуже навіть не зле, якби, ну, такої гострої потреби і на чомусь зупинятися нема. Це якби це перший момент. Я взагалі моделюю зовсім від зворотнього. Не те, яким буде порядок денний між США і Росією, яким взагалі буде порядок денний на найближчий час. А що, якщо взагалі номером один в світі на 25-й рік вийде Іран? От один день ми проснемося з ударами по Ірану. На якому місці буде наша війна, як ви думаєте?
Угу.
П'яте чи сьоме? Ну, плюс-мінус. Давайте будемо вгадувати.
Так, вона вже давно не на першому.
Ну, я якби для прикладу кажу, так?
Угу.
А тема Ірану чому вилізла в перший же день перемоги Трампа? Тому що, я думаю, адміністрація Трампа, розуміючи, це мій здогад, я ділюся лише суб'єктивно, ну що, можемо ділитися цими думками. Мій здогад є таким. Вони прекрасно розуміють патовість українських рішень. Вони знають, що тут розв'язувати це вкрай складно. Тут заруба, тут впертюхи, тут все одно програшний варіант.
Угу. Угу.
Тут переможного для Заходу варіанту нема. Тому адміністрація Трампа, я думаю, буде припускати варіант перенесення фокусу уваги на Близький Схід. Тому активізувалася тема і Ірану. Буцімто дано зелене світло Ізраїлю гатити по Ірану, робити, що хотіти з Іраном. І в такий спосіб на світову, на цю протистояння, на цю дихотомію світу може вийти не тема Росія-Захід, а Іран-Захід, Іран-США. А якщо ще сюди включиться китайська тема і тема Південно-Китайського моря, Тайванської протоки тощо. Розумієте, от на глобус треба дивитися, коли ми от моделюємо, якби, а що буде, а що буде. Тому що, розумієте, тут стільки є місць, які можна підпалити і туди каналізувати всю суспільну світову увагу, розуміючи, що з цим предметом тяжко до рішення. А що тут ми можемо і таке припускати. Тому, знаєте, тут, звичайно, моя уява малює розмову Трампа і Путіна дуже короткою. Це буде, умовно кажучи, пакт про поділ світу на трьох.
Ну, третя сторона завжди є Китай, Азія, глобальний південь, це якби так. Ну і все. І це, якщо відбудеться, то тоді ти можеш, звичайно, там, не знаю, можна собі зразу купити тонну бинтів якихось, знаєте, голову оббинтовувати, тому що тою головою можна стукати усі стіни, але від того ті стіни не зрушаться. Тому, розумієте, ми в даному випадку все одно є якби більше об'єкт геополітичної гри, ніж безпосередньо суб'єкт. Аби бути суб'єктом, у нас має бути інша поведінка. У нас поки що поведінка неадекватна. Ну, не ставляться як до адекватних до нашого державного керівництва. Тому от буде так, як буде. От як десь там світова кон'юнктура сформується, так воно відповідно на нас і відіб'ється. Тому завжди треба мати значно ширше. Я чому отак ширшими мазками це малюю, розумієте? Можна ж було зосередитися просто, знаєте, план Трампа, що там хто скаже, знаєте, в Москві чи Вашингтоні. Ну, але вони ж мислять, ну, світовими масштабами, розумієте? А ми не мислимо. І тому нам треба завжди враховувати ці ширші мазки, тому що ми там лише один з. І тут треба просто завжди це мати на увазі. Ось я це так бачу, ну, можливо, я помиляюся.